Друзі, усім привіт! Як і обіцяла, починається нове відео, трохи незручний формат. Але зачекайте, щось то тут не так. А ось тепер трошечки краще, тому що ми їдемо з вами не в Кременчук, як зазвичай, а зовсім в інший напрямок. Ми сьогодні прямуємо у місто Дніпро. Зараз дочекаюся маршрутку і почнуться мої пригоди. Одразу скажу вам, що я їду невідомо куди, не знаю, який секонд-хенд, що мені трапиться. В общем, повний експромт, знову вихід з зони комфорту максимальний. Що я там знайду, що я там буду знімати. В общем, я поки що нічого цього не знаю. Ну, але <laughs> побачимо потім у відео, що з цього вийде. <laughs> Поки що маршрутки немає. Вже виявила, що чемодан я взяла не дарма. <laughs> Так зручно, зручніше, ніж стояти. В общем, друзі, я прибула у місто Дніпро і зайшла, знайшла АТБ ближайше, щоб трошки перекусити. І одразу мені знайшовся ось такий секонд-хенд. Економ-клас. Такі магазини я вже бачила в Кременчузі. Ну, зараз пойду посмотрю, що там є. Можливо, вийде випуск прямо з цього магазину. Можливо, я би ще дуже хотіла відвідати магазини Хумана. В общем, я хотіла поїхати на ліфті, але, оказується, ліфт їде тільки вниз, а наверх мені прийдеться йти пішки. Ну ладно. Вітаю.
551.
Ага. Так, друзі, ну дозволили знімати без ніяких питань. Тут дуже подобається, одразу бачу в роздягалках, що є світло, ну реально класно, все видно, не то, що там в темряві. Взагалі, ідея супер. Зараз подивлюсь, що тут є цікавенького, то можливо щось і примірю. Ну, я почала оглядати речі, одразу, звісно, оглянула сукні. Дещо сподобалось мені, але це я не хочу купувати, але хочу обов'язково вам показати. Оця сукня неймовірна. <laughs> Дуже нагадала мені мій колись улюблений фільм «Як позбавитись від парня за 10 днів». Просто шикарно. Ну, вона дуже-дуже маленька, я навіть не знаю, на який це розмір, ну прям совсем. Потім трапилась мене з цікавого шовкова сукня від бренду Джоша Бароша.
Джоша Джон Роша. Ось. Ну, в принципі, такі сукні всі звичайні, нічого такого особливого не зустріла. Ще з цікавого було, що я тут знайшла дуже багато суконь такого бренду Popsy, бачите? І вони в різних кольорах, Попсі, Пупсі. Яких хочеш тут є. Це трохи незвично. Всі одного фасону різних кольорів. Багато дуже. Тут ще є ось також Попсі. Оця така приваблива суконька. Великі розміри всі це. І ще мені дуже сподобався оцей комбез. Це бренд Superdry, дивіться, вообще такий прикольний. Комбез легесенький, з віскози. Великоватий мені розмір, хоча тут написано, що 10, можливо, поміряти буде і ок. Є карманчики, але я його приміряти щось не дуже хочу. Це Superdry Vintage. Перший раз зустрічаю саме в такому вигляді, щоб бренд Superdry щось робив. Ну і ось, бачите, знову Попсі. Ладно, подивимось, що ще може. Ну, обов'язково треба щось знайти. Після того, як я знаходжу <laughs> класні брендові речі, потім вже приходиш, ну і ти очікуєш ще знайти краще щось. Ох, ладно. Я чесно вам скажу, не знаю, чи буде цей випуск цікавим, тому що я не знаю, куди я ще потраплю, зможу ще знайти якісь секонд-хенди, що там буде, що тут буде. В общем, <laughs> ну я роблю, все одно роблю відео. Сумочки, які на вагу, вообще мало-мало дуже. Такий рюкзак поніщений. Тут через 2 дня вже буде повний розпродаж. Тому, скоріш за все, тут все вже розібрали. Зато тут є ще багато речей, які відносяться до люксу. Там, можливо, щось буде цікавіше. Це чоловічий відділ, я заблукала. Так, друзі, ну, в общем, пробіжалась я швиденько по магазину. Чоловічих речей багато класних бачу. От прям їх якось і речей цих <laughs> більше, ніж жіночих. Ось, ну, такого, знаєте, особливо нічого не знайшла. Тому, мабуть, я не буду тут затримуватись. Та пошукаю ще інші секонд-хенди, тому що в мене час все ж таки там обмежений. Я не буду до вечора тут лазити. Багатий вибір сумочок таких поясних. Дивіться вообще. Ну, це, мабуть, ви поняли, що це за сумки. <laughs> Це не оригінал, мені здається.
Це хтось старався, шив. Каже, кожна сумочка 200, а 300 гривень коштує. Абібас, Абібус, Луї Вітон. Ладно, пішла я в інший секонд, коротше, тут примірки не буду. В общем, друзі, я нічого не купувала в цьому магазині, навіть не приміряла, але враження в мене залишились позитивні. Ось, ну там атмосфера така, де, ну, дівчата добрі, вообще класні. Ну, знаєте, таке відчуття, що речі прям добре перебрані. Ну, і я подивилась люкс. Зазвичай я люкс не купую і, ну, навіть і не дивлюсь. А в цьому випадку я вирішила все ж таки передивитися, куди поділися всі речі. Думала, може, вони в люксі. Ну ні, в люксі там ціна була, я не пам'ятаю, 400 з чимось гривень. Але в люксі були, ну, такі звичайні речі, ну просто більш сучасні та які, можливо, трохи краще збереглись. Ну, ось так от. Ну, я ж зараз буду тут намагатись знайти ще секонд-хенд якийсь. Хочу в Хуману все ж таки потрапити. Мені казали, що там цікаво дуже. Ну і я бачила у дівчат, у інших, що хто викладає туди відео, що там класно. Дівчата, не знаєте, де тут ще секонд якийсь? Ні? Тільки що зустріла дівчат по дорозі, кажу їм: дівчата, а ви не знаєте, де тут ще секонди поблизу є? Ну хоч в якому напрямку йти. Вони такі як розсміялись, кажуть, ми не ходимо в секонди. <laughs> Ну, я розумію. Ну, я теж раніше не ходила, ну а що робити? Ну, в общем, тут не всі ходять в секонди. Дніпро багате, багате місце дуже. Тому секонди не всім потрібні тут. Дніпро — місто контрастів. Тут можна побачити ось таку машину, яка стоїть вже дуже довго. Невідомо, де її власник. Також посеред вулиці я знайшла ось такий риночок імпровізований на землі. А скільки тапочки коштують чорні? А он сміхом.
Чтобы мы вам позвонили, а вы все машины убрали.
Скільки? 150 гривень, а можна поміряти? В общем, друзі, дивіться, які я знайшла тапулі. Натуральне хутро 150 гривень. Зараз приміряю. Розмір 39. Ну, тобто мій розмір, ви поняла. В общем, 150 гривень не жалко віддати, але трохи незручно, мені трохи давить, тому, мабуть, не буду брати. А ще взагалі річ цікава. Так, зараз подивимося, що ще тут є цікавого. Тут Дніпровський метрополітен. Я раніше не знала ніколи, що в Дніпрі є метро реально. Тут нібито найкоротше метро у світі. Не так багато станцій.
Ось так от. В общем, ходила я, блукала, блукала. Зараз піду шукати ще секонд-хенди. Оп. Зрозуміла, що секонди далеко досить знаходяться. На машині 15 хвилин, ну я вирішила, що пішки буде мені годину, по жарюки дуже спекотно. Що я вирішила робити? Я знайшла на Google карті секонд-хенд Хумана найближче. І ось дізналася, що... Ой, а що, він там зупиняється перший, да?
Да.
Ой. Коротше, я можу на цьому трамваї доїхати декілька зупинок на свій секонд. Все, без мене не поїдуть. Оп, оп. Так, інваліди, інваліди. Тут можна. Останній раз їздила в трамваї у Львові взимку.
Обережно, двері зачиняються. Вагон прямує по першому маршруту до кінцевої зупинки Український державний університет імені.
І ось я в Дніпровському трамваї їду.
Наступна зупинка – Центральний ринок. Зайшовши до салону вагона, своєчасно сплачуйте за проїзд. У салоні працює кондуктор, також є можливість сплатити телефоном.
В общем, я деревня купила квиток через Приват24. Теж раніше цього не робила. У нас в Маріуполі таке було. Але я в автобусах та трамваях такому не їздила, тому... В общем, коротше, в мене пригоди такі цікаві. Тепер головне не проїхати свою зупинку. В общем, прийшлося ще трошки там йти з зупинки. В общем, я вже реально, в мене вже сил немає. Я тільки... Да, і слів в мене немає, я навіть ще не дійшла до секонду. Ну нібито ось знайшла вулиця Грушевського, десь поруч Хумана. Ну, хто ж в секонд-хенд йде зі своїм чемоданом? Так, ну де тут секонд? А вон, бачу вже Хумана, великий магазин. Дорогенькі мої, ну нарешті ось я знайшла Хуману, все як я хотіла. І що дуже цікаво, що прямо поруч з цим магазином знаходиться театр одного актера «Крик». Це дуже відомий театр на весь світ, мабуть. Справа в тому, що я читала про цей театр, А там актор, режисер, сценарист, гример, художник і костюмер. Ну, в общем, все це одна людина, все це робить одна людина. І кажуть, що після відвідання цього театру такі емоції зашкалюють, що просто неймовірно. А все це робить заслужений артист України Михайло Мельник. Я про нього читала перед тим, як їхати у Дніпро. Читала про нього дуже багато відгуків, але я не уявляла, що я буду так поруч. На жаль, цього разу я не піду туди, не зможу по часу, а от Хуману зараз підемо разом. Так, тут 12-го був новий асортимент, типу, завезений. Ну, зараз подивимось, чи є знижечки, чи немає. Пробувала в Хуману, тут дуже все красиво, сучасно, класно. Що тут по цінам? Ціни на кожної речі, які, ну, вже встановлені, а знижок ніяких немає. Тут є такі, як півгодини щасливою, коли 30% знижка на всі речі. Ось, ну, на ближче щаслива хвилина буде приблизно через годину. Дивіться, що я знайшла. Імперіал, чоловіча така штука. Класна дуже. Це італійський відомий бренд, ціна 289 гривень. Ладно, зараз швиденько подивлюся і, можливо, потім ще вам познімаю. Дівчина пішла узнавати, чи можна мені знімати, чи ні. Ну, речі тут непогані, ну і ціни. Бачите, футболочки 289, 250. Тезеніс, будь ласка, 250. Футболочка така. Тезеніс в мене вже є. Друзі, я почала оглядати речі. Ну, я що хочу сказати, моє перше враження від цього магазину. Так, речі видно, що тут как би такі, ну, більш-менш в гарному стані речі, більш-менш класні бренди, але ціни тут, на мій погляд, дуже завищені. Тому що, ну, реально, я за такі ціни я там... Тут такі речі, знаєте, що я в останній день на розпродажі їх не беру. А тут вони висять по 300 гривень і так далі. Ну, в общем, отаке в мене враження. Поки що мені нічого особливого не трапилось. Ось. Такого, знаєте, щоб захотілося купити. І немає такої речі, щоб коштувало, наприклад, 300 гривень, і тут зараз об'являть 30% знижку, і я така: о, все, беру за 200. <laughs> Ну, я за 200 також не візьму її, отак от. Ну, це тому, що я так звикла, можливо, наша секонди на вагу нас трохи цим розбалувала, я не знаю, як сказати.
Тут так можна щось знайти непогане, але це буде коштувати 470 гривень. Ну, більш-менш платічка від Marcaine, дивіться. Да, от якість, я сразу побачила, що така гарна якість. На 470 гривень, ну, блін, це можна у перекупів по такій ціні взяти. Marcaine Sports. Класна сукня. Ну, навіть зі знижкою вона буде 300 гривень. <coughs> Ой, правда. <clears throat> Ну, ви бачили, Marcaine нам трапляється і по дуже низькій ціні. Но зато тут немає светрів, вот этого всего. Светрів, всяких там рубашек. Це все вони, мабуть, викидають кудись. H&M. Ну, так бренди всі такі, в принципі, ви бачили, я знайшла Marcaine. Ну, її не можна не знайти, вона ось прямо відрізняється від усіх. Якби фасон мені був ще підходив, я, можливо, б навіть би і захотіла взяти, але тут ні, точно не моє. Ой. Светрики. Подивилася я спортивні лосинчики дівчачі. Також дуже класні лосини. Ну і ціни вообще, ну, ціни дуже великі. 300 гривень, 400 гривень. Ну, таке, знаєте, нібито можна за такі гроші купити зі знижкою в Америці. Ну, правда, там буде байерам буде проплачувати, але це буде нова річ. Найчики непогані. 420 гривень. Друзі, дивіться, шовкова блуза, звичайна, італійська, фабрична. Ціна 210 гривень. Ну, я такі вже навіть в останній день не купую речі, от саме такі. Думаю, що вже купувала і я поняла, що вони не дуже прям. В общем, короче, я очікувала, знаєте, що я очікувала, що я прийду, а тут все по 19 гривень буде. І я така, а-а-а. <laughs> Виявилося, що не так. Ну, є речі класні, звичайно, але і ціни. Невже я нічого не куплю в Дніпрі? Пошла подивитися взуття. Бачу чоловічого багато взуття, ну і трошки туфель такого. Ну, ось дивіться, кросівочки. Ну, такі більш-менш, ну, правда, брудні. 3000. 3000, ну, Карла, я з Америки мені привезуть, буде дешевше. Реально. Короче, я в шоці з цінової політики, чесно кажучи.
1000 гривень. Ну, я розумію, що, можливо, це і норм, знаєте. Як то каже, знаєте, мій любимий мій анекдот. Що то у вас такая рыба дорогая? Это не рыба дорогая, это ты неудачно замуж вышла. Друзі, якось мені цього разу не пощастило знову. Я вже вдруге приїжджаю в Дніпро і хожу в секонди і ще ні разу нічого не купувала. Перший раз я приїжджала півроку тому приблизно як водій в Донецький район міста Дніпра. Ну і поки я очікувала людей, я просто пішла пару секондів, зайшла, ну, коротше, нічого не придбала тоді. І ось знову я приїхала і поки що ніяк. В общем, знімати на вулиці неможливо, тому що так шумить все. Капець. Де всі? Взуття, дивіться, скільки багато. Ну, тут я так зрозуміла, що тут ціни фіксовані. 1500, 1300, Nike, да. Рібусики. Ого, багато, багатенько. Так, ну такий дуже уютний магазинчик. Ну тут ціни всі фіксовані, щоб ви поняли. Ось. Речей дуже багато. Ну, видно, що тут відібрані речі, ну і всі з цінами. Бачите. Є знижечки. Купальнички, вон скільки багато. Вообще, якщо які хочеш. Ну тут також ціни фіксовані. 100 гривень, плавочки. Короче, тут разнобой, я так поняла.
Подивимось щось. Я вже йду, думаю, як я буду записувати відео, що я нічого не купила в Дніпрі. Що мені дівчата скажуть, що ти там робила. Як можна було нічого не знайти. До речі, в мене вже і часу немає, мені скоро їхати. Так що прям бігом дивлюсь все. В цьому секонд-хенді я теж нічого не придбала, тому що нічого не знайшла. Там, до речі, була у них знижка на всі літні речі, 50%. Якби непогано. Ну я нічого такого не побачила особливо. Ну ось, ну і знаєте, я так вважаю, що, ну я не знаю, я так звикла, що за копійки купувати скарби. І тому мені не дуже подобається, коли ціни є вже. Ну це вже, значить, хтось оцінив цю річ, гуглили її там, усе таке. Коротше, мені більш подобаються секонди на вагу. В общем, друзі, ходила я ходила, і саме такий момент в мене на сумці моїй <laughs> отвалилась ручка. Ну, це було просто капець. Я через півміста, ну це я так кажу, насправді менше, звісно. Тянула этот чемодан без ручки, як то кажуть, уявляєте? Ну і все, я більше ніякі секонди не потрапила і нічого не змогла знайти, і нічого не купила знову. Ось, я сподіваюся, що дніпряни на мене не ображуться за те, що я нічого не змогла показати класного такого в секонд-хендах саме. Але я дуже прошу, якщо ви знаєте класні місця такі, або знаєте дні, коли краще туди ходити, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я через декілька тижнів, можливо, знову приїду сюди і вже більш результативною буду в цьому питанні. Ну, а зараз я знаходжусь на залізничному вокзалі. Знов кудись я зібралась. Ну, а куди? Ви дізнаєтесь у наступному відео. Так що нажимайте колокольчик там, що треба. І поїдемо зі мною, подорожуємо трошечки. Ось так от. Дякую, що дивилися відео. Можливо, воно було не таке, як я розраховувала, чесно кажучи. Я думала, я приїду в Дніпро, а там ці класні секонди, я там як пойду, <laughs> найду. Ну, бачите, ось так сталося. По-перше, в мене і час обмежений, тому що в мене потяг. По-друге, я ж сама на своїх ногах з таким чемоданом, ну, дуже важко. Особливо, я вже, коли ручка обірвалася, я вже поняла, що все, я більше нічого не можу зробити, що мені потрібно повертатись. Не так, так що вибачаюсь. Ну ладно, все, пока. До зустрічі в наступному відео. Поїхала я далі.
I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your mouth. Now I'm